Я не відкрию для вас Америку, якщо скажу, що проаналізувавши підсумки двох крайніх тижнів, ми бачимо, що крім тем війни і крім тем партнерства, зараз одною з найбільш актуальних тем стала тема енергетики. Більше того, абсолютно консенсусний прогноз, що якщо терміново не вжити заходів, у нас буде ситуація, яка взимку наближена до енергетичної катастрофи. І я все-таки залишаюсь оптимізмом і переконаний, що найбільш важких наслідків цієї катастрофи можна уникнути. Я не поділяю принципів, щоб що б ми не робили, а взимку подача електроенергії буде з двадцяти чотирьох годин лише чотири, що розмерзнеться теплопостачання, що країна опиниться в крутному становищі і щодо роботи бізнесу, і щодо діяльності освітніх установ, і врешті-решт щодо того, що це буде новим поштовхом для того, щоб українці і далі масово покидали країну. Який найцінніший ресурс для цього потрібен, щоб це вирішити? Вам може здатися відповідь правильно, що це є гроші. І це буде помилка. Гроші ми можемо знайти, і гроші у нас є. Звідки ці гроші? Сьогодні на засіданні Великої Сімки було прийнято рішення про виділення цілого одного мільярда євро для підтримки України в частині енергозабезпечення. Додаткові кредити виділяють європейські банки. В рамках двосторонніх угод все, що можуть робити наші партнери, це виділення грошей, техніки, трансформаторів, генераторів, батарей, сонячних панелей і великої-великої іншої позиції, які здатні смягчити удар. Є проблеми внутрішні. Головна проблема, в якій ніхто не має жодного сумніву, вони крадуть. Вони крали на великому крадівництві, вони крали на великому бетоні фортифікаційних споруд, вони крадуть на тарифах на електроенергії, на енергоатомі. Але це ще півбіди. Крім того, що вони крадуть гроші, переводячи їх в крипту і ховаючи по кишеням, вони крадуть час. А Україна за цей вкрадений час платить надзвичайно високу ціну. І отже зараз ми вимагаємо, щоб нарешті уряд, влада почала діяти.
Які кроки треба зробити вже і зараз? Перш за все, забезпечити місцеві адміністрації, точніше, органи місцевого самоврядування необхідною кількістю грошей, покласти на них відповідальність, а для того, щоб вони відповідали, забезпечити їх необхідним ресурсом. Дуже наполягаю, щоб наші вельможі з уряду вивчили уважно досвід передових місцевих адміністрацій, суб'єктів місцевого самоврядування, мерій місцевих рад. Виділені скудних ресурсів після того, як в мерії забрали Пе Де Фе О військових і вкрали. Виділення коштів для того, щоб кожна О Ес Бе Бе мала можливість закупити і встановити генератор для того, щоб забезпечити функціонування ліфтів, водопостачання, водовідведення і забезпечення теплом. Це має бути дуже швидко презентована програма з відповідальними і з джерелами для покриття цих ресурсів. Друге, що має зробити уряд, і зробити це негайно, це терміново внести до Верховної Ради законопроект, яким повністю ліквідувати будь-які мита, Пе Де Ве щодо обладнання, яке ми імпортуємо. І ми точно маємо сьогодні можливість, щоб місцева влада закупила позиції, які дадуть можливість децентралізувати енергетику. Це міні-ТЕЦ, це балансуючі потужності, це те, що ми можемо вирішити шляхом об'єднання зусиль дома, кварталу, району. Якщо ви зараз зайдете в великі супермаркети на кшталт Епіцентру, ви побачите, що найдовші черги стоять біля екофло, біля генераторів, біля ламп, які заряджаються, а потім е, надають світло певний час. Отже, сьогодні пропонується людям самим вирішувати проблеми, до яких точно повинна мати дотичність влада, центральна і місцева. Людина може вкрутити лампочку з акумулятором, людина може поставити екофло. Набагато важче на балконі поставити генератор, але вона точно не може забезпечити функціонування тепла, каналізації, води, ліфтового хазяйства, господарства і всього такого іншого. Окрема ситуація по економіці, по бізнесу, по платникам податків.
Також ті, хто має можливість доступу до ресурсів, закупили генератори, газові станції, теплові насоси, сонячні батареї, акумуляторні батареї, чітко прорахували можливість вирішення позицій щодо енергозабезпечення і незалежності від держави, яка не надає своїх функцій. Сьогодні і бізнесу треба полегшити позиції, отримання кредитних можливостей, просто поставити в кредити, дати можливість розрахуватися за певний час, бо держава здатна закупити оптовими закупівлями всі необхідні позиції для децентралізації енергетики, а не лише зняти мито. Ми маємо внести зміни в регулятивні документи. І завдання, якщо бізнес або об'єднання громадян прийняли рішення е, інвестувати в власну енергетичну безпеку, вони мають бути під страховим, фінансовим, енергетичним і регулятивним захистом держави. Спрощення правил проєктування, податкові канікули для тих, хто інвестує в системи диверсифікації енергозабезпечення і енергетичну децентралізацію, ми маємо приймати це вже зараз і негайно. Да, і до речі, нарешті реалізувати обіцянку забезпечити мораторій на перевірки тих, кому зараз, як і українському народу, дуже-дуже нелегко, платникам податків. Я ще раз хотів би наголосити, що ми маємо приклади позитивні в деяких суб'єктах. Я вітаю рішення, яке було прийнято за пропозицією нашої фракції в Київраді, коли виділені кошти більше мільярда гривень на закупівлю міні-ТЕЦ. І це якраз вдалий приклад ефективної децентралізації, роботи міського голови, роботи міської ради. Думаю, що цей досвід треба вивчити і розповсюдити. Я хочу привітати досвід Житомира, який публічно наголосив, що він сьогодні здатен забезпечити умовну незалежність від проваленої енергетичної системи країни. Я вітаю мерів і міські ради Хмельницького і інших міст. На жаль, є і інші приклади. Я всім серцем з Харковом. І це місто, яке отримало на сьогодні по обіцянку отримати гроші. І точно впевнений, що харківська команда впорається з цим, і ми готові поставити своє плече, в тому числі і наша команда Європейської солідарності. Ми окремо наголошуємо, що ключове слово, як це вирішувати, це децентралізація і ні в якому разі Не передавайте прокравшимся і некомпетентним міністерствам величезні мільярди ресурси для того, щоб вони сконцентрували в своїх руках неефективних і нечесних мільярдні ресурси. Буде те саме, що вони робили з дорогами, буде те саме, що вони робили через розкручених колишніх політиків будівництва від фортифікаційних споруд до захисту об'єктів критичної інфраструктури. Ми точно маємо дати можливість місцевим радам, бо вони найближчі до людей, вони знають, в що вони інвестують, і з них легше спитати. Вони ближче до відповідальності. Думаю, що саме це буде зроблено. Тепер є речі, які я хотів, проти яких я хотів би дуже жорстко виступити. Намагаючись сховатися під кризу, в яку потрапила енергетика держави в зв'язку з російськими нападами, ракетними обстрілами і некомпетентністю влади, подивіться ефективність використання коштів в Енергоатомі, в Гідроенерго і в інших енергетичних структурах, для того, щоб не допустити проведення рішення щодо різкого підвищення тарифів на електроенергію. Наголошую, щодо фінансування енергетики це не має ніякого відношення. Ви можете продивитися і переконатися, що мільярди євро від наших партнерів надходять не тільки на зброю, а на захист енергетичної інфраструктури. Гроші для цього є, і більшість з них вже надійшла в Україну. А куди ж вони хочуть використовувати додаткові прибутки, які вони планують спрямувати на будівництво нових енергоблоків атомних електростанцій? Вони з'їздили в Болгарію, знайшли там недобудований російський реактор і зараз планують витратити, витратити народні гроші для того, щоб російський реактор купити і років через десять або п'ятнадцять запустити в енергоблоках міфічних, про які я чую вже п'ятнадцять-двадцять років, Хмельницької, Рівненської, Южно-Південноукраїнської, або тоді ще було Запорізької атомних електростанцій. Зараз це точно не той час, і зараз в умовах зубожіння людей нам треба зробити максимум можливого для того, щоб гроші залишились в людей, не видирати їх з їх кишень. Або нехай хтось з тих, хто приймає таке рішення, спробує прожити місяць, витрачаючи сто кіловат годин електроенергії. Поставити себе на місце пенсіонера, багатодітної мами, людина, яка живе нижче рівня бідності, і переконатися, що це зробити просто неможливо, а ви просто штовхаєте величезний відсоток українського народу за межу бідності, за межами, коли є можливість виживати. А ви запитаєте, а звідки ще треба брати гроші? Я маю відповідь на це питання. А перед цим я хотів би ще декілька слів сказати про бідність і про рівень життя, і про людей, і про конкурентоздатність української економіки. Це ініціатива, про яку ми говоримо вже півроку, з закликом не допустити підвищення акцизів на паливно-мастильні матеріали. На жаль, Верховна Рада дуже невеличкою кількістю, перевищуючи двісті двадцять шість, проголосувала в першому читанні цей закон. Закон, яким передбачається, що акцизи на бензин, на дизельне пальне, на автомобільний газ будуть суттєво зростати. Наголошую, вже з першого липня вони планують підняти е, акцизні платежі за один літр бензина на одинадцять гривень, на один літр дизельного пального на вісім гривень. І це при тому, що вони вже зараз забезпечили, випереджаючи зростання цін за перші чотири місяці поточного року. Офіційно, за даними, які ми маємо в нашому розпорядженні, починаючи з початку року, ціна палива зросла на десять відсотків. З п'ятдесяти одної гривні на п'ятдесят шість. І це при тому, що ціни на нафту в світі коливалися від сімдесяти восьми до вісімдесяти одного долара. Тобто залишаючись приблизно на однаковому рівні. Ще акцизи не підняли, а ціни вже підстрибнули. От додайте до тих цін, які ви зараз бачите на заправочних станціях, ще десять, одинадцять, дванадцять гривень. І подивіться, з кишені кого вони будуть витягнути. І не думайте, що це буде лише тих автомобілістів, які користуються машинами. Ні. Бо це такий універсальний податок. Машина, яка доставляє хліб, хлібороб, який цей хліб вирощує, магазини, які використовують тепло, газ і інші позиції. Весь бізнес, транспортна система буде поштовх інфляції, і народ України стане на десять відсотків бідніше.
Зараз вам пояснюють, що нібито це не тому, що гроші потрібні, бо гроші в них є, а це тому, що це вимога Європейського Союзу. Ще раз хочу наголосити, це суцільна, цинічна і тотальна брехня. Ви не знайдете жодної директиви, яка зобов'язує країни, яка лише прагне вступити в Євросоюз, яка ще не має статусу члена Євросоюзу. У них були би будь-які зобов'язання щодо підвищення податків, акцизів на паливно-мастильні матеріали. Ні. Це буде дуже м'яка процедура, але після того, як Україна стане членом Є С. Дуже сподіваюся, що це має бути дуже швидко, але тоді поговоримо про те, що робити з гармонізацією податків. А зараз відкиньте цю ідею. Припиніть вбивати конкурентоздатність української економіки, припиніть проштовхувати інфляцію, штовхаючи на зубожіння людей. І я категорично хочу відмовитись від позиції, що ми е, займаємо якусь популістську позицію і намагаємося просто перешкоджати е, наповненню державної скарбниці. Якщо ви хочете підняти е, надходження, у вас є те, що наносить шкоду здоров'ю. Подивіться, як було дуже хитро проведено е, оптимізація податків для тютюнових виробів. Друзі мої, врешті-решт це призвело до того, що державні надходження до державної скарбниці абсолютно не зросли. І Європейська солідарність пропонує абсолютно конкретні позиції, чим замістити підвищення тарифів і підвищення акцизів для паливно-мастильних матеріалів, від яких неможливо захиститися, до поступового планомірного зростання податкової частки для, наприклад, тютюнових виробів. Зазначений законопроект нашою командою буде внесений якнаймога швидше, якщо не будуть, якщо уряд не буде, не зробить і не почує наші пропозиції. Отже, ми чекаємо наступного парламентського тижня від уряду комплексний пакет законопроєктів, який має стабілізувати, оптимізувати і захистити населення України від наслідків енергетичної кризи, ракетних атак російських орків по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури. Ми абсолютно вимагаємо недопущення підвищення акцизів на паливно-мастильні матеріали, які загонять вгору більш як на десять гривень ціни на бензин і дизельне пальне. І ми наголошуємо на необхідності, щоб питання забезпечення надходжень державного бюджету вирішувались в рамках відкритого публічного діалогу з суспільством, з опозицією, шляхом формування національної коаліції, яка здатна взяти на себе ситуацію і щодо економіки, бо ми знаємо як, і щодо армії, бо ми щоденно і цілодобово працюємо на забезпечення Збройних сил. Думаю, що ви про це чудово знаєте. І об'єднавшись, ми точно переможемо. Слава Україні!